Три золотих проти нас, нас два. О, блін, в тебе мьордок бронзовий.
Ага.
А, в них супорт галімий Ігі.
Але, а, в них і це дуже хорошо. Це ще не мало того, що галімий супорт, так він герой взагалі не підходящий.
Герой непідходящий. Капець.
Так Мьордока є я.
Ну, хіба що.
Щоб його не вбивали. Я просто Ігі трогати не буду, хай забирає мобів.
Не.
А, цього. А дронго буду фокусити.
Може після річки до вас прийду. Опа! На мене джанглер зайшов.
Мьордок може здохнути. Хоча в мене є ще хілка.
Опа! Тут так. Розблат віддали, але я кіл взяв.
Ну, хтось би зайшов би Ігі забив, блін.
Я не маю, я, я без хп геть. Тут ворвались в центрі з джанглером. Зараз може річку заберу. Блін, я думав, сюди преться. У нього хп більше. Не получиться.
Прикол в тому, що ми. Вони на, на, на нуль хп, взагалі на нуль хп. І вони зараз ще й золотого забирають.
Я розумію. Не зайду ніяк.
Тобто Ігі то скоріше за все, що здохне. Грукс не піде, Грукс, да, дебілко. І вони на базу проходять, і вони, коротше, фулові.
Грук, Грук здох в центрі. Тут біля мене. В принципі, через це дві річки віддав. Ну, хоч кіл взяв. Може Грук зайде. Щось лазить там.
Я того фокусанув. Притягнув, притягнув. І багато дамага вносить.
І є.
Да, ми дронгу практично в ноль висушили.
Може попробую зайти.
Давай, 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 мьордочок.
Ого, молодець. Люкс.
Хорош.
Я зайду і її продамажу.
Давай. Дві, три секунди до стана, три секунди до стана.
Напевно, не встигнеш, але хоч так.
Встигну.
Ух ти! Круто. Добре, що я зайшов. Поміг вам чуть-чуть.
А, люкс.
Нафіг. Я ще раз може зайду. В мене ульта є.
Заходь. А в мене, блін, нема цього. Ну ти заходь, в мене дев'ять секунд до цього, до стана.
Угу. Я через.
А Іги відгрібає.
Я через глибокий тил зайду. Тільки не мріть до того.
Ай, бляха.
Бляха, тільки не мріть!
Давай, давай, да, встань, встань. Бляха. Щось так довго, блін. Довго вбивав. Ну, ви їх б'єте, звісно.
М. Не треба було вмирати. Але як вийшло.
Ну, мені треба було його станити, то есть ти, ти заходив і, коротше, я ТП даже використав.
М. Я прям через глибокий тил. Ай-яй-яй-яй, на мені ульта. Мене б'ють. По-любому мене б'ють.
Ой, допомагають. А я не встигнув, походу, до цього. Тут зараз ще вигрібає, там зараз вроді рішає.
Гру- Грукс вигрів. Да, зараз рішає.
Щас, ну давай, мьордочок, мьордочок, бий, бий, бий його, бий, бий.
Він, він без мани, не знаю. Нічого вже не зробить. Ой, я би не вмер. Ух. Як весело.
Та вони на нулю хп.
Зараз там шивалися б спаси з цього. Супер. Офігенно. Дронго фуловий зараз б'є. Ззаді, ззаді дронго. За... Йоу, чуєш? Все, тікай.
Ага. Дронго не фуловий. Давай його захлопну, хлопнем.
М, Свалить нас побачить. А може і не свалить.
Не славить.
Ультанув.
Ага.
Втікти. Ладно, добре, все, розбігаємося.
Ладно, в принципі. На Ігі можна було хлопнути.
Блін, точно. Не побачив. Блін, і зараз тут. От хрень. Проблемка. Там зараз зайде другим темпом.
Хорош.
Май на увазі. З- вже на, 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 на тебе заходить.
А, бляха.
Да-да-да-да-да.
Тут наших більше.
В принципі, да. Я без ульти.
А, блін, ладно.
Багато не, не цей.
Ми з Груксом зайдемо, певно, що зліва.
Капець. Я не ультану на дронгу. На, блін, гад. Ще офігел. Реально.
Застаню.
А, не встиг.
Ульти нема, бля.
Тре, треба фантота брати. Раз нас тут четверо.
Да.
Бля,
Бляха, у мене нема цього.
Скілом промазав.
Мені треба на базу, бо я без мани трохи.
Mm. Гідеон мою вишку може забере.
А от, чесно говоря, на Заруса можна на Ігі зайти. Ні?
Я вже все, я вишку подефаю трошки. Капець, він не здох, молодець, молодець, молодець.
Ну, заходить, гру зайде, може добити.
Ага.
Або Мьордок ультою, він ульту не, не робив. Він зараз Грукс його притягне, Мьордок ультою добере.
О, прикольно.
Отак. Що ж тянути, я його застаняв. А ні, він мобів б'є, придурок.
Ну да, придурок. Точно.
Е.
Ясно.
Бляха, не вовремя, як дур. Медрон в ноль, Мер все, Мер прокачаний. Він за счет кілів.
Mm. Зайде е, цей. Зайде Гідеон. Може. Або він просто на річці. Да, вкрав мене річку, гад. Не зайде, не зайде.
Угу. Куди він побіг?
О, нормально. Добре. Через базу.
Я тільки золотих встигає забирати.
Блін, моя вишка паде зараз, на жаль.
Угу.
Гідеон буде частіше вже заходити. Зараз його нема. То Гідеон зайшов?
Ні, зараз.
А зараз. Я прийду.
Ми ж його чуть не це, я чуть не накидали того Заруса.
Я зайду.
Супер. Вишку вальнути.
Та от бабара мобів.
Зараз Гідеон десь має прийти. В спину. А от і він.
Да.
Гідеон непоганий, типа, може цей. Добре. Нормально. Ой, бляха, скільки мене получив.
І ваш піддрон.
Ти хер ультує.
<laughs>
<laughs>
Ай, не попав.
Не попав. Нічого. Другий раз попадеться. Раз з мобами можна зайти вишку забрати.
Ой, до побачення на базу. А, ладно, вишку заберемо. Дронго заходить.
Ой, хтось ще, хтось ще, блін, фуловий. Ай-яй-яй, проблемка. А тут, тут пожадні, втікаємо звідси. Я вже немає особи, якби це. А чуть забув, забув, що дрон вже може вернутися. Я завардив фантота.
Угу.
Що там по річках? Добре.
Десь наших нема. А, їх і є.
Гідеон поки що не вмирав, зайде до вас. Втікай, втікай звідти, акуратно, йде на лінію.
Мгм.
Під вишку. Бо я...
А зараз на цьому.
А, вони на фантоті, да?
Помагайте.
Я ще не зайшов. Вони не б'ють його, не б'ють, не б'ють, не б'ють. Акуратно, вас, вас окружать, вас б'ють. Там Гідеон і цей. Блін. Право трошки. Добре, що Ігіла шпідрон не допомагає взагалі. Привіт. Нормально вийшло. Давай на село звідти.
А подожди, де мій мьордок? А, мьордок без ХП.
Річка. Да-да-да, хай тікають.
Я піду це.
Mm.
Ти хочеш? Хочеш пандрона завалити?
Да, б'єм. Б'єм. Угу. Ну, по крайней мере, продамажим. Берем на фантота. Розворот.
Ну, берем.
Рукс його дамажить вже просто.
Там Гідеон Іванович.
Mm. Ну, хоч захоче перехватити.
Добити його, я його здамажу.
Є-є.
А ну давай.
Ой, я промазав скіл. Лівою, лівою. Блін. Якби скіл. Ого, <laughs> молодець.
Хорош.
Да, молодець.
Напевно, йду зайду направо.
Зараз треба цьому допомагати хірові.
Херово. Я на соло зайшов, кіл взяв. Що у вас там робиться на, на лівій? Все добре?
Та вбиваємо їх нахрен.
Ну добре, я теж, в принципі. Зараз телепортом прийду. О, все супер взагалі.
Бляха, все-таки мене збили. <laughs>
<laughs> Що ж ти так? Там було не обов'язково, блін.
А я там на low H P, там.
Ну.
Вони бідні там так страдають, що капець.
М.
Щоб ти понімав, Ігі фуловий, Мьордок на low H P, і хто там ще Дронго був цей.
М. М.
Тоже так, з- по-моєму, теж на full H P. Ми двох на low H P, ми їх просто забили.
М.
Тому що, по-перше, трошки перекачані, <clears throat> а по-друге, вони <clears throat> стани получали і сліпі, як ці,
М.
як котятка маленькі.
Я, я забрав вашу вишку. Компенсація того, що я вам допомагав так багато.
Бігає.
Блін, гато річку вкрав в мене. От поц. Списа кинув. Може бути дві ж в центрі, я з, з ультою на драконіною. Тут і соло приперся, тут всі. Щоб вони зараз мені якось красиво всі в кучку стали.
І там Груксі є.
Да, вроді є. А, да, він в тил зайшов. Поц. Прийдеться допомагати, пішли. Получається, я ульту взагалі зараз мазав. Жорстко.
Бляха, так, зараз ми з Мьордоком всіх переб'ємо тут.
Не знаю. Опа, прикольно.
Ах ти бляха! Не видно нічого.
Продамажили всіх. Не видно вообще.
Відеон кидається камнями, бляха.
Ай, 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 ай. Больно.
Да, Мьордок.
Я на базу хочу вже свалити.
А Грукс таки остався.
М.
Ні.
Я забув, я думаю, що то вони приперлися, ці, типа, дьорнулися, то ігрук спізнив. На міні-праймі. От fuck.
О.
Я, я все-таки через базу.
Ah, yes.
Грістова набити. Ми так сіла ще не бачили.
Mm, я до них зайшов раз. Прям один раз. Вам в спину йдуть. Може зайти.
Угу.
Десь там на зустріч йду, приперся.
Ми то хоче вбивати?
В спину хтось зайде. А ні, не зайде. Придумав. Да, зайде, зайде, зайде. Бі... Дронго бігає фуловий.
Угу.
Окей. Рукс на фантоті. Придеться допомагати.
Угу.
Ну, це ж тупо всі живі. Конечно. Он зараз приперся вже.
Бляха.
Десь з дистанції їх дамажимо. Якось безпечно, поки Рукс ковиряє фантота. Хай бояться заходити. Заходить. Ага, получив зараз. Є.
Тяне.
Ай-яй-яй. Кивальнуло мене.
Гідеон на всіх попав.
Угу. Ну там Гідеон сильний, то відчувається. Скільки? Раз мер, три чотири один, да.
Угу.
Проблема в тому, що в мене хоч на одну смерть більше, але більше кілсів і асистів.
Угу.
Частіше до вас заходив. І соло в нас чуть-чуть може програти. Що питання. Але три фантота є теж.
Він не дохне, так що нормально. Він йде взагалі один нуль, а Грістов нуль чотири, так що соло вигране.
Ну,
Глобально.
ну да, да, нормально. Да, Христон там валянок, як виявилось.
Так я піду до нього, кстати.
Так, завалили нашого друга.
Ой! В наших джунглях.
Біжу.
Ну, на, на центрі навіть. Вже.
Я застану його. А ні, не застану.
Де він нафіг зник? Ж мене продамажили жорстко. Чи ж, може задня, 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 їх там більше чуть-чуть. Відзадкуй.
Tank не...
Я втічу. Ти теж там.
Вони бігають по нашій джунглі.
Там впереді, да, хто, хтось з наших б'ється. З дистанції хіба якось. Блін, скоріше за все його завалять.
Ну треба його вбивати, їх помогти.
Попробую. Блін, не туди трошки пішли.
Так, так пішли похуй.
Ще хтось.
Давай дронго.
А.
Фокусуй.
Ой, йопта.
Не здох.
Валянок повний. Непогано вийшло. Да, тільки один рук здох. Воно на базу йде. Щось больно мені.
Вже починає наглості набрався бігати по карті, вбивати всіх. Там всяких ігі.
М.
Ну такое собі тут вишка. Виманює. Нордик, блін, на якійсь автозакупці, походу, тому що він зразу тільки на базу і вилітає.
М. Ентузіазм же в нього тут. Рукс побіг валитися.
Бляха.
Бачу. Зліва. Треба зайти зліва всіх перебити.
Ой.
Йду на перехват.
Стан Заруса. Ні, не попав на стан.
А він йому каранти, я його перехвачу, по ідеї.
Та бляха, я ніяк не можу їх застанити.
Треба фантота брати. Відзонили, там робили. Чи в центрі хтось б'ється? Давай в центрі, ладно. Помагаємо.
Угу.
Ну, пішли фантота брати, все-таки. Тут не, не, не ПВПшиться. Дрону, товариш. Таки усмілів прийти сюди. Дай!
Давай, давай.
Хана йому. По-любому. Ну, приперся сам, що ж йому. Доктор.
Ні, ну він думав, що втече, але він стан получив.
<laughs> Ну, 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 ти, ти тепеху використав.
І потім ще я як і цей тепеху під, підтягнув, тобто він би теоретично втікав.
М. М- мене, мене підтягнув. Ну.
Ну.
Та добре, добре. Дались. Ну да, після такого вже чотири фантота і кіл семи вже. Із він. <laughs> Із він стіл каже. Не було б такого іза, якби.
Що Стіл каже?
І, і типа легка перемога. Той стіл, якого ми і не бачили.
Угу.
Не було б тої перемоги, якби.
Ну, він молодець. Він, да, він от один кіл зробив і нормально. М. Тобто зарішало, що Ігі супорт.
Не.
Е, Цей.
Mm.
Тобто то сто сімдесят Мьордока цих кріпів, а в Дронго сто шістнадцять. А Дронго от все одно, він в такій команді все одно вісім кілів зробив.
В Ігі.
Він старався, але він просто, просто фізично.
Угу. В Ігі сто п'ятдесят сім кріпів.
Ну, просто фізично він не зміг.
Так. сто п'ятдесят сім кріпів, це піпець.
А, ну, тим, тим більше. Ну да, то все, то, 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 то проблема цього.
Mm.
Кіла.
Получається, більше мобів вбив, ніж дрон. <laughs> То вообще капець.
Ну, ну да, тут вже не без варіантів. Він пушки ставив, пушки це, я думаю, що він дуже розумну роботу робить. В результаті одинадцять тисяч дамага всього-навсього, повна, повна безполезність.
Ну, фігня повна. Ну, просто мобів вбивав. Качався раді того, щоб вмерти так.
вісім вардів. Ну, а Мьордока раз нормальний супорт.
Mm.
Нормальні стани. Ми дрон, Дронго трошки фокуснули чуть-чуть на початку.
Mm.
І виходить, я Дронго станю, і Ігі не може, ну, а пушки Ігі вбивають кріпів.
Ну.
Типа я спеціально Дронго ставив, станив.
Mm. Ну так. Це...
Так, він реально гірше качався, плюс Мьордок молодець. Мьордок так, бачив, що я станю і дамажив, попадав.
Mm. Да, тридцятку навалив.
Ну і ще в них, Ну, ну да, і ще в них рішаюче, що все-таки соло-лінія програла. Якби потім соло став сильним, то да.
Ну.
Ну і джанглі теж все-таки в них херовіше через Зарус. Ну, коротше, в них тип.
Ну, херово ще за рахунок того, що ми його цей нормально, типу, перехвачували вже потім.
Ну да. Ну, слабенько, ну куди? В мене на фазі дев'ять тисяч, в нього на джанглі дванадцять. Ну це такое.
Фігня, по-моєму.
Ну, і Віги одинадцять. Тобто, ну, це, це, да, ця команда реально набагато слабша. Тобто тут без варіантів.
Три золотих причому. Де тих три золотих?
Да. Ну, Дронго, цей Гідеон.
Гідеон. М.
Вони її грали як золоті, без барза, без, без, без базара.
Да-да-да.
І не знаю, чи Грейстоун, чи ні. Чи Зарус.
М. Ну.
А, ні, Грейстоун бронзовий, Зарус, точно.
М.
Але зараз не пам'ятаю, чи да, золотий Зарус був.
Золотий. Він непогано на мене напав зараз. На, на старті гри він е, вбив нашого джанглера, але я його завалив. А потім, а потім, коротше, нормально пішло.
Угу. Угу.
Так, закругляємося, певно. Я вже.
Да.